Добрий день, дітки! 6 грудня у багатьох країнах світу відзначають День Святого Миколая. Він відомий своєю добротою. Миколай допомагав бідним, приносив дітям подарунки і завжди підтримував тих, хто потребував допомоги. Його приклад надихає нас робити добро. Існує багато прислів'їв про добро. Добро робити ніколи не пізно. Без доброго діла немає доброго імені. Світ не без добрих людей. В український наш край йде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам у вісні ті дарунки смачні, що залишить в кутку в золотім чобітку. Дітки, а як зображують Святого Миколая? Так, це дідусь з білою бородою та вусами. Вбрання у нього червоне з білим, на голові червона шапка з хрестиком. Сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію Святий Миколай. Нам знадобиться аркуш білого паперу, диск або інший круглий предмет, клей, ножиці, олівець, чорний фломастер, ватяний диск, кольоровий папір. Дітки, щоб вам було зручно працювати, попросіть батьків заздалегідь заготовити вам деталі. Нам знадобиться червоний прямокутник розміром 5 на 8 см, червоний прямокутник розміром 4 на 5 см, бежевий кружечок діаметром 5 см та невеличкий прямокутник жовтого кольору. Спочатку ми обводимо олівцем диск та вирізаємо круг. Потім згинаємо його навпіл. Зараз червоний прямокутник розміром 5 на 8 см, це той, що більше, треба приклеїти на півколо. Зайві частинки треба зрізати, але не викидайте їх, вони нам ще знадобляться. Зараз роз'єднайте ватяний диск на дві частинки. На одну частинку ми клеїмо кружечок, це буде обличчя. Із другої частинки ватяного диска ми вирізаємо бороду та вуса. Все приклеюємо на обличчя. Зараз беремо чорний фломастер та малюємо очі.
А тепер із залишків червоного паперу скочуємо маленьку кульку та проклеюємо ніс. Склеюємо голову та тулуб. Прямокутник 4 на 5 згинаємо навпіл та відрізаємо куточок. У нас вийшла шапочка. Від шматочка жовтого паперу відрізаємо дві смужки та клеїмо їх хрестиком. Зрізаємо залишки. А зараз треба наклеїти шапочку і на останнє вирізаємо та приклеюємо дві руки. Ось такий Святий Миколай у мене вийшов. Спробуйте і ви. У вас обов'язково все буде гарно. Дякую за увагу. До побачення.